Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про два аромати. Перший аромат – це аромат від Maison Francis Kurkdjian, це аромат, який називається Pour le Matin. Ось так він виглядає, ось такий його пробник. І інший аромат – це мені дала моя подруга. Трішки відлила від свого аромату, це My Devotion від Dolce Gabbana. Розпочинаю з Dolce Gabbana. Ось він у мене тут на руці. І е, ось такі у нього ноти. Ноти у нього е, квіти груші, чорна смородина, півонія, апельсиновий квіт, квіти апельсину, коротше кажучи, мадагаскарська ваніль, амброксан та амбервуд. Ем, що хочу сказати, коли цей аромат вперше вийшов і коли я пішла його тестувати в магазин, я подумала, я, я набризкала його на себе, подумала, а навіщо вони його е, заклали в ту ж саму лінію? Тобто, якщо ви не пам'ятаєте, я вам зараз нагадаю, в цій лінії є у нас класичний Devotion, потім є е, Devotion інтенсивна версія, там пляшка більш е, темна, така помаранчева пляшка, і оцей My Devotion, у нього така дуже красива, е, непрозора, е, рожево, така пудро-рожево, рожевого кольору, е, дуже класна пляшка. Ну, тобто три аромати в цій, в цій лінії. Ну, там ще є отаке, як серденько зроблено, а це, але це серденько, воно таке ж саме, як і ось цей е, класичний аромат. Ну, і я подумала, навіщо вони його заклали в цей аромат, бо в інтенсивній версії і в цій версії е, відкриття аромату це дуже-дуже яскравий е, цитрус. Е, цитрус е, цукровий, зацукровані цитруси, дуже яскрава, дуже гучна нота. А там такого нема. Там білі квіти, білоквітково, навіть так, знаєте, фруктово, фруктово-квіткова, фруктово-квіткове відкриття і не дуже сильно якесь таке яскраве гучне. Тобто, ну, яскраве гучне його чути, але в порівнянні з цим, наприклад, ароматом, ну, зовсім інше. І, коротше кажучи, я подумала, ну і що, що вони, навіщо це воно, це вони зробили? Аж до, до, до коли не, не, підійшло, не підійшов оцей строк до бази. Ось коли база з'явилася, база тут однакова, в цих ароматах база однакова. База у нас е, ванільна, база у нас е, ванільно-білі квіти, е, апельсиновий цвіт. Ось, ось таке. Тобто оце у нас отака база. І вона З аромату до аромату вона дуже схожа у всіх трьох цих ароматах. Тобто тут я зрозуміла, що так, що це воно, воно різне в е, відкритті, бо оці два аромати Devotion і Devotion Intense – це більш такі гурманські аромати. Тут їстівні такі гурманські аромати. А цей аромат, він м'якіший, він не їстівний, він просто квітково-фруктовий аромат, дуже красивий. Тобто вони якби дають змогу людям, яким не дуже сподобався оцей гурманський, гурманське відкриття першого та другого аромату, щось інше. Тобто, якщо вам, наприклад, хочеться отаку пляшку, а пляшка дуже красива, ну вона дуже-дуже класно зроблена насправді. А, і, до речі, от та пляшка, що оце My, My Devotion, то вона ж і, ж і різно, різнокольорова, ну тобто, тобто вона одного кольору або, як би так сказати, вона іншого кольору. Вона не прозора і не помаранчева, а вона така рожева, дуже красива. Тобто, якщо вам хотілося пляшку, але вам не подобається аромат, ось вам аромат, альтернатива, може він вам сподобається. В принципі, я вам хочу сказати, що аромат мені подобається. Він непоганий. Єдине, що, ви знаєте, у мене багато ароматів, ну, об'єктивно, дуже багато ароматів з апельсиновим е, цвітом. І мені, мені дуже подобається оця е, е, ароматна цитрусова гурманська нота. Тобто я не проти її, і е, того аромату My Devotion, в принципі, я не, я не можу сказати, що я дуже хочу, щоб він у мене був. Він доволі звичайний, це він непоганий, непоганий, не подумайте, він нормальний, красивий, цвітко, квітковий аромат, все з ним класно, але він доволі тривіально звичайний аромат. Ось. І, як на мене, він програє першому, першому аромату. Бо в першому ароматі є таке вау, він такий класний, гучний, оцей лімон цукровий, це супер-супер класно. Ось, так що, в принципі, якщо ви хочете собі просто квітково-фруктовий аромат, дуже якісний, дуже красивий, красиву пляшку, то тоді зверніть, зверніть увагу на оцей My Devotion. Зокрема, якщо Devotion вам не сподобався. Може, може оцей My Devotion вам сподобається більше. Ще одну річ хочу сказати. Я на фрагрантиці дивилася, що дехто його порівнює з ароматом від Valentino, який називається Valentino Born in Roma Coral Fantasy. Coral Fantasy я не погоджуюсь. Я не погоджуюсь тому, що Coral Fantasy, ось у мене тут, тут він є, у нього дуже яскрава, дуже сильно яскрава гучна нота ківі, якої і близько немає в My Devotion, абсолютно. Так що тут ківі, там його нема.
Зрештою решт, що у нас залишається? База ванільна і білоквіткова. Ну, слухайте, таких, таких дуже багато ароматів. Так що немає сенсу його, його саме з цим ароматом а, ніяк порівнювати, бо тут в My Devotion ківі немає, а тут є. І, <laughs> і мені здається, що взагалі цей аромат такий класний, такий, е, такий чудовий, якраз завдяки е, аромату ківі. Без нього він би був просто тривіальним ще одним білоквітковим ароматом. І зараз е, Maison Francis Kurkdjian і аромат Pour le Matin. І в цьому ароматі у нас є ноти лімон, апельсиновий цвіт, фіалка, е, тим'ян, е, ноти пудри та ноти дерева. І ви знаєте, я коли, я коли цей аромат потестила, я така думаю, потрібно піти на фрагрантику та подивитися, хто та, що там, що, що там хто пише. Бо я була впевнена, що хтось ще напише таке саме. Я, <laughs> я мала рацію. Е, я взагалі такого не роблю. Коли я тестую аромат, я повинна його зрозуміти, і у мене вже так, знаєте, склад, складається тут такий пазл, т-т-т-т, і все вже готово. Я вже, вже все знаю, що я буду вам розповідати про цей е, аромат. А, а тут я подумала, хм, цікаво. Коротше, коли ви тестуєте цей аромат, перше, що вам приходить у нос, це запах е, серветок для, для дітей. От, знаєте, такі вологі серветки для дітей. І я пішла на, на фрагрантику, бінго! Не тільки я так, так подумала. Але потім, потім стає така трішечки така метаморфоза. Мені здається, що ноти тут повинні бути трішечки повернуті. Повинно все розпочинатися з нот дерева, е, е, та, перепрошую, з нот пудри. Ноти дерева я тут, <laughs> я тут навіть і не відчуваю. Ноти пудри, потім фіалка, потім оце трішечки така тим'ян, такий щось таке зеленесеньке є, потім апельсиновий цвіт і потім лімон. Бо десь проходить, може, десь хвилин десять-п'ятнадцять, і лімон є. Лімонні ноти, вони тут є. Тобто цитрусові ноти вилазять. Вилазять вони з, з, е, з пудрових нот. Тобто у нас відкриття дуже гучне, дуже яскраве серветок для дітей, сто відсотків. І потім у нас тут є такі трішки такі е, зелені і потім цитрусові ноти. Ем, аромати такого плану, я їх зазвичай е, зву е, інтер, інтермедійні аромати, тобто аромати сер, сер, середні, в тому сенсі, що це такий аромат, таким би ароматом я користувалася після душу перед тим ароматом, який мені потрібно натягнути сьогодні на себе. Але Тут справа в тому, що цей аромат, він, е, по-перше, це eau de parfum. По-друге, це аромат, ну, який насправді стійкий. <laughs> Тобто для аромату між ароматами він не підходить, бо мені хочеться, щоб, що коли я користуюся е, головним ароматом дня, щоб на мені не було других ароматів, що, що можуть контрастувати з цим ароматом. Тобто він вже не підходить для мене. Потім тут ще є одна річ. Е, для того, яким є цей аромат, а він є просто пудровим, просто трішечки цитрусовим ароматом, ем, він дуже, він задорогий, він дуже дорого коштує. Слухайте, я не знаю, скільки зараз е, коштує Maison Francis Kurkdjian, ну, ну, коротше кажучи, сімдесят мілілітрів цього аромату, я так думаю, що десь двісті вісімдесят євро. Тобто за ці гроші це дуже багато. Так, він стійкий. Так, так. Він стійкий, але це не аромат шлейфовий, це не аромат гучний. За ці самі гроші, в, цій сам, сам, в цьому самому бренді я оберу собі щось інше. Цей аромат, якщо б, наприклад, якщо б він був сто мілілітрів і він би коштував сто, там, я не знаю, там тридцять євро, я б сказала, якщо ви, ви хочете класний пудровий цитрусовий аромат, то вам сюди. За ці гроші, за які ми йому можемо придбати, це доволі тривіальний аромат. Якщо ви якраз шукаєте від свого улюбленого бренда Maison Francis Kurkdjian, якщо ви, ви якраз шукаєте собі класний аромат, пудровий, цитрусовий, то тоді ви його знайшли. Ем, якщо ви хочете щось дешевше, я б вам радила щось дешевше. Бо ну, не такого плану аром... не за такого плану аромат я би хотіла заплатити ці гроші. Ось що я вам скажу. Але якщо ви шукаєте собі цитрусово-пудровий запах чистоти, але не чистота, знаєте, як від прального порошка, то тоді це, да, це непоганий, це непоганий аромат. Ось, оце все, що я думаю про цей аромат. Розказуйте мені, що ви думаєте про них, якщо ви їх вже тестували, а може ви їх вже і придбали. Я вам бажаю доброго дня, доброї п'ятниці. З вами побачимось у неділю. Па-па!